Як же ж складно обміняти гроші в Китаї. Я вже не перший раз обмінюю і завжди, завжди якісь проблеми. Один касир обміняв без проблем. На наступний тиждень приходиш, і щось, якась проблема, щось якось не так, щось вони не знають, як зробити. Блін, та ну йо-майо. Ну просто по шаблону робіть. Ну я не знаю, ну як так можна? Коротше, розповідаю. В один тиждень, а може навіть раз в 10 днів, ти можеш обміняти 500 доларів. Тобто ти можеш купити в банка 500 доларів або 430 євро. Тобто приходиш, даєш картку або юані, тобі обмінюють. Все чітко. Це мінімум, це максимум, що ти можеш обміняти. Це в проміжок часу за 10 днів. Але так цих правил нема ніде. Ніде не прописано, що ти можеш обміняти лише тільки цю суму. Дивно, так? В Європі ж приходиш, обмінюєш будь-яку суму, ніхто нічого не питає в тебе, все нормально. Тут же ж, блін, треба щось заповнити, треба там чуть ли не контракт підписати. Фу, і кожен раз так, кожен раз. І складно не лише купити долар чи євро. Також складно купити юань. Тобто в тебе долари чи євро, ти приїжджаєш в Китай і тобі треба їх обміняти в аеропорту без проблем. Все чітко, все швидко. Але якщо ти вже в місті, будеш напрягатися.